Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. На Луганському напрямку ситуація залишається напруженою. Активність терористичних угрупувань ЛНР за минулу добу знову зросла. Зокрема, вранці 23 лютого бойовики сумнозвісної Новоросії зі сторони Первомайська, що перебуває під контролем ЛНР, здійснили мінометний обстріл території блокпосту номер 20 Національної гвардії України, розташованого на в'їзді у місто Попасна. Ввечері бандити нанесли удар з артилерії по південній частині цього міста. Вогонь вівся з окупованих терористичними угрупуваннями Первомайська та селища Каліново. Інформація щодо жертв та постраждалих не надходила. Сьогодні на всіх напрямках тиша. Виключення станиця Луганська, де о 14-й годині позиції Збройних сил були обстріляні зі стрілецької зброї. Зазнали поранень українські військовослужбовці. Зокрема, учора до травмпункту міської лікарні міста Лисичанськ було доставлено бійців АТО, мешканців Вінницької та Івано-Франківської областей з мінно-вибуховими травмами, які вони отримали приблизно о 12-й годині біля села Кримське Новоайдарського району внаслідок вибуху протипіхотної міни. Також до травмпункту міської лікарні міста Лисичанськ доставлено військовослужбовця, мешканця Івано-Франківської області з діагнозом мінно-вибухова травма, численні осколкові поранення лівого стегна. Захисника України поранено о 7:40 біля села Кримське Новоайдарського району внаслідок артилерійського обстрілу з боку терористичної ЛНР. В області залишається напруженою криміногенна обстановка. За минулу добу зафіксовані викрадання автівок, розбій, вилучення боєприпасів та наркотиків. Так, о 13:00 надійшла інформація про те, що співробітниками УБОЗ Головного управління МВС в ході проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання громадянки жительки Лисичанська вилучено детонатор 1,2 кг амоніту, а також документацію про незаконний референдум та символіку ЛНР, георгіївські стрічки, нашивки на одяг у вигляді стягу з написом «Новоросія». У місті Сватове затримано громадянина, у якого під час проведення особистого догляду було виявлено та вилучено 66 набоїв калібру 5,45, один набій калібру 17 мм та магазин до АКМ. З боку російських найманців постійно лунає запевнення про готовність відведення важкого озброєння на визначену у мінських домовленостях відстань. Але інформація, яка надходить з різних джерел, свідчить, що це лише пусті слова. Навпаки, терористичні угрупування, користуючись режимом припинення вогню, проводять посилення своїх загонів, накопичують боєприпаси. Серед мирного населення, як на окупованій території, так і у районах підконтрольній українській владі, поширюються чутки, що бандформування готуються до масштабного наступу. Також слід зазначити, що не припиняється і ворожа повітряна розвідка уздовж смуги розмежування. За останню добу зафіксовано декілька прольотів безпілотних літальних апаратів.
Після нещодавніх інтенсивних обстрілів мирних населених пунктів, які розташовані у районі смуги бойового протистояння, зазнали значних ушкоджень різноманітні комунікації. Ремонтні бригади щодня працюють у районах руйнувань, поновлюючи роботу інфраструктури життєзабезпечення, але пошкоджень багато, потрібен час та додаткові ресурси. Однак, попри все, у станиці Луганській поновлено електро- та водопостачання.
Можу впевнити, що місцеве населення, яке тут проживає, ви захищені від бойовиків. З вами все буде в порядку, ніхто сюди не прийде. Ця земля наша, і вона є одна єдина Україна.
До зустрічі завтра. Разом переможемо!